Доброго дня, друзі. Багато вже мені пишуть, щоб я зняв відео, як буде себе поводити цей датчик Shelly 3M, чи як це називається, може не датчик, а приблуда ця. Ну, коротше кажучи, я купив його і вже поставив, змонтував. На жаль, останні кілька днів йдуть дощі. Відповідно, я не зміг нормальне відео зняти, тому що потрібно для чистоти експерименту нормальна генерація сонця. А зараз йде, ну, от в таку погоду, там 30-40 Вт, може 60. Ну, зараз постараюся, можливо, протягом дня зловити якусь більшу потужність. І скріни повставляю в це відео. Але я вже бачив, суть така, що так, він є максимальна потужність, якщо перевищує, ну, генерацію оцих панелей, якщо перевищує споживання, я поставив на одну фазу, наприклад, цей насос, так, він споживає десь 200 Вт з копійками, як в мене було в попередньому відео. Якщо ці панелі виробляють десь 200 Вт, то тоді йде 0 фактично, і він відсікає все, що спожило, і все, що виробило, і все, що спожило, типу його відмінусовує. Але якщо, до прикладу, вони будуть виробляти 800 Вт, а в мене буде споживання тільки 200, тоді 600 все одно запишеться в лічильник обленерго. Їздив я в обленерго за цей час. Мені там популярно пояснили, що ніхто такою фігньою страдати не буде, ніхто ніякі двохнаправлені лічильники ставити заради оцього PowerStream, який виробляє там кіловат 2, не буде. Крім того, зараз поставити лічильник це десь 15 тисяч, плюс треба проект робити, плюс, здається, в моїй області цього взагалі не роблять, тільки під зелений тариф. <clears throat> Так от, ситуація яка? Воно корисне тільки тоді, коли виробляє енергії стільки, скільки ви споживаєте. Тоді все окей, проблем нема. Якщо воно виробляє енергії більше, ніж ви споживаєте, цю енергію треба кудись дівати. Або ставити акумулятор і заряджати його, але що знову ж таки робити, якщо акумулятор зарядився? Або Все-таки добиватися, щоб поставили тобі лічильник двохнаправлений. Інакший варіант буде такий, що ви будете оплачувати подвійну оплату за той же самий кіловат. Коли немає мережі, система не працює. Відповідно, ще раз хочу наголосити, ці всі приблуди з екофлоївськими панелями, вони призначені не для блекаутів, вони призначені виключно для зменшення споживання. Якщо у вас споживання 500 Вт і більше, тоді є сенс їх ставити. Воно вам зменшить споживання, ну, приблизно на 500, 600, 700 Вт, в залежності від того, який місяць, яке сонце і тому подібне. Якщо у вас споживання 200-300 Вт в годину, я маю на увазі, і менше 200, скоріше за все, що воно вам зробить більше шкоди, ніж користі. Тому що, наприклад, я за неї дав в районі $500 за ту систему, щоб її відбити, не знаю, скільки тут треба років, років 10, напевно. Тому тут не йдеться про економію. Але якщо буде споживання більше, і якщо тариф на електроенергію буде більше 10 гривень, тоді вже можна приблизно рахувати і, можливо, буде якась економія. Ще, друзі, одне таке питання, бо мене дуже часто питають, що робити, фактично найпопулярніше питання, що робити і як воно працює, коли немає електроенергії, тобто немає мережі, умовно кажучи, так? Друзі, конкретно це питання відповідь одна. Якщо немає мережі, система не працює. Все. Тобто вона не працює, оця от система. Воно виключається і ніякої генерації не створює. Нічого не віддає, нічого не споживає. Я бачив відео десь в Ютубі, мужик розказував, що в нього квартира підключена до EcoFlow, він залишається в розетці і все в нього працює. Але, на жаль, зараз відео це недоступне. Я так розумію, що працює, напевно, недовго. Як я планую собі зробити в даному випадку, поставити рубільник. У мене є от така батарея сонячна до свого інвертора, теж 400 Вт. От в мене тут на воду і на світло. Є гібридний інвертор, він заряджається від мережі або від сонця. В принципі, йому от такої панелі достатньо десь, ну, годин 4-5, щоб зарядити 2,5 кВт акумулятор. Ну, якщо є нормальна генерація.
Я так планую, ще не знаю, чи вийде, якщо немає мережі, поставити або автомат, або ручний переключатель і просто їх запаралелювати з цією. Тобто буде в мене вироблятися, наприклад, не 400, а 1200. І відповідно акумулятор буде заряджатися раза 3, можливо, швидше, або буде взагалі споживання йти суто від панелі, коли немає електромережі. А коли є електромережа, все працює і все буде споживати, наприклад, цей насос, фільтр до басейну, холодильник, датчики, там, інтернет, роутер і тому подібне. Ось, до прикладу, я зловив момент, тільки що відключили у нас світло, мережі немає. Я вам зараз вставлю сюди скрін, як виглядає. Бачите, все по нулях, нічого не генерується. Тобто система не працює, споживання не відбувається, ну і навантаження також.